Друзі, мої вітання. Сьогодні ми знаходимося в селі Петропавлівська Борщагівка, це село супутник Києва. І у нас презентація чудового будинку, загальна площа сто дев'яносто метрів квадратних. Будинок розташований на ділянці вісім соток. При в'їзді у нас автоматичні ворота, навіс на три автомобілі. Всі комунікації до будинку необхідні заведені. Повторюсь, до будинку заведено газ, електроенергія три фази шістнадцять кіловат, у нас власна скважина і власний септик, каналізація. Проходимо далі. Також хочу звернути вашу увагу на те, що ось тут передбачено виведено зарядку для електромобіля. Ділянка вісім соток. На діляночці виконано ландшафтний дизайн, насаджено ось такі декоративні дерева, туї, ялинки. Також ділянка огорожена парканом. Хочу звернути вашу увагу на терасу. Це тераса у нас з будинку, двадцять п'ять метрів загальна площа. Ми потім на неї вийдемо, вихід на неї з кухні вітальні. Окрім тераси, у нас є зона барбекю і власне кострище. Таке декоративне кострище. І зона барбекю, загальна площа двадцять метрів квадратних. Місце для приготування м'яса. Тут можна поставити невеличкий стіл, літні меблі і чудово проводити час з близькими та друзями. Ну що ж, ходімо в будинок, зробимо вам презентацію будинку, покажемо вам ремонт, планування. Так, друзі, покажемо вам будинок всередині. Проходимо, з лівої сторони у нас вбудована шафа для верхнього одягу. Праворуч гостьовий санвузол. В санвузлі у нас туалет, гігієнічний душ, душова, умивальник, дзеркало з підсвіткою і ось тут місце для пральної машинки і сушилки. Йдемо далі. Перший поверх у нас керамограніт і водяна тепла підлога. Праворуч у нас знаходиться кухня. В кухні є вся необхідна техніка. Газова плита, витяжка, ледовська підсвітка, полички для зберігання різного кухонного інвентарю. Тут у нас знаходиться посудомийна машинка, раковина. Далі йде мікрохвильова піч, духовка. Вся техніка новенька вбудована на гарантії. Тут основний елемент опалення у нас газовий котел, він знаходиться на кухні, стабілізатор напруги і два холодильники. Праворуч у нас знаходиться холодильник і морозильна камера. Проходимо далі, проходимо до вітальні. У вітальні у нас великий обідній стіл. І зараз він розрахований на вісім чоловік, можна зробити меншим. З вітальні виход є на терасу. Терасу ми вам вже показували. З тераси можна пройти до барбекю зони. Ось така тераса. Також одна з переваг нашого будинку – це камін.
Ось такий камін. Вентиляційні канали від цього каміна розходяться по всіх спальних кімнатах на другому поверсі. Далі йде великий диван і телевізор. шістдесят п'ята діагональ, Smart T V, виводи під кондиціонери, багато освітлення, трекові магнітні світильники. Проходимо далі. Також на першому поверсі у нас є котельня. Тут у нас знаходиться бойлер на сто п'ятдесят літрів, системи очистки і водопідготовки. І також знизу у нас є невеличке підвальне приміщення. Загальна площа там п'ять метрів квадратних, але добре, що воно є. І сьогоднішній, на сьогоднішній день його можна використовувати як укриття. Також у нас на першому поверсі є гостьова спальна кімната. Ну або її можна використовувати ще як кабінет. Окремо, окрім водяної теплої підлоги, в цій кімнаті у нас є радіатори, виводи під кондиціонери і розеточки можна поставити або ліжко, або робочий стіл за необхідністю. Піднімаємося на другий поверх. Дерев'яні сходи, нічна підсвітка. Ну що ж, на другому поверсі у нас всього три спальних кімнати, два санвузла і гардеробна. Давайте почнемо звідси. Це перша спальна кімната. Вона у нас найменша на другому поверсі. Її можна використовувати як дитяча, наприклад. З лівої сторони знаходиться мастер-бедрум. Це сама велика кімната в цьому будинку. Тут уже у нас стоїть ліжко два на два. Ось тут знаходяться вентиляційні канали. Тепле повітря, коли горить камін, тепле повітря поступає до кожної кімнати. Також перевага цієї кімнати в тому, що тут є ось така велика сквозна гардеробна, її можна поділити на дві частини і використовувати як частину гардеробної для чоловіка. Ось тут дзеркало і ось така мейкап-зона, блюмовські доводчики, ледовська підсвітка кожного ящичка. Тут багато світла. Простір досить грамотно і гармонічно розпланований. Ну і також в цій кімнаті, якщо ви вже звернули увагу, є окремий санвузол. Ось такий санвузол, штучний камінь ванна, два умивальника, дзеркало з підсвіткою, туалет, гігієнічний душ і вікно. Проходимо далі. На другому поверсі у нас вже ламінат. Кімнати гріють радіатори. Окремо можна поставити додатково кондиціонери. Далі йде у нас третя спальна кімната. Ця кімната з невеликою гардеробною. Ось у нас радіатор, вікно велике, місце під ліжко. І ось тут ще один радіатор і невеличка гардеробна. Окрім цього, в цій спальній кімнаті у нас є вихід на мансарду.
І також ще хочу вам показати ще один санвузол на другому поверсі. Тут у нас також ванна, два умивальники, душова, плитка, тепла підлога, дзеркало. Так, все необхідне для комфортного проживання. Друзі, якщо вам сподобався наш будинок, обов'язково поставте лайк цьому відео, підпишіться на наш YouTube і приїжджайте на перегляди. До зустрічі!